Вітаю вас, Херсон. Вітаю вас, друзі, мої підписники. Як у вас там справи, Херсон? Пишіть, будь ласка, давайте спитаємо з вами разом, як буде, пройде вісімнадцяте січня місто Херсон, Україна, обстріли. Що там буде для мирних жителів? Будь ласка, скажіть, війна, Херсон визволений, але дуже потерпає від обстрілів. Як вісімнадцятого січня будуть справи? Якісь будуть у вас радісні новини. І будуть тайно там щось рішати. Ай-яй-яй, щас, щас вам скажу. Розумієте, ви радієте якимось уже якимось таким новинам, що ви вдома, що вже якась у вас такий радость, но вона немножко така иллюзорна, иллюзорна, понимаете, потому что ви вроде бы вже кажете, що ой, сам Господь уже улыбнувся, а потом тайно проводяться якісь події воєнних, воєнних этих ворожих, тайно вони там щось іще думають, обдумують. Ой. Можуть приїхати, приїхати, під'їхати ще з тої сторони. Щось там можуть приїхати. Куди приїдуть? Хто це приїде? Хто це приїде? Вони будуть відходити. Вони будуть відходити. Ворожі війська будуть уходити. Ви будете радуватися цьому. Вони вже повинні уходити. А ви будете радуватися, що слава Богу, що ви на своїй землі. Ну, емоційний стан у деяких уже на краю. Ні, ви по... трошечки посумуєте, а потім будете радіти, бо вас уже оборонили. Чогось таке падає. Да, оборона сильна. І вроді би як ворог должен одійти. Одійти. І вам уже должно бути легше, тому що йде підсилення. Херсон, таке випадає. І вже так допомога серйозна, серйозно показується. Такий получився розклад. Ви там слухаєте мене, я просто це кажу, дивлюся і кажу, а ви вже там пишіть мені, як воно там.
Таро підсказки. Будь ласка, інформаційне поле. Місто Херсон, Україна, вісімнадцяте січня. Які будуть головні події? Найдеться ключик для оцього ворога злого. Наші, наші головні мужчини знайдуть ключик, щоб усмирити оцього злого ворога. Дуже-дуже надіяться. І буде це так, ну, це не треба дуже казати, будуть там жертви. У ворога будуть жертви. Вот. Ворог, який злий медвідь і, і, і ті гості, які на Херсонській землі, у них будуть жертви. Отакі будуть події. А наші вже знають, знайшли ключ, як все правильно зробити. Господи, помилуй нас усіх. Господи, сохрани, збережи Україну, Херсонщину і всіх, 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 всіх людей. Хай енергії війни назавжди покинуть нашу Україну. І хай у нас буде мир. Хай все швидше вже зробиться для того, щоб було мирне життя. Люблю кожного з вас. Пишіть, будь ласка, що у вас робиться. І пишіть, будь ласка, завтра підсказки такі, що у вас там буде робитися, і будуть, чи будуть такі вже звістки, щоб уже було покращення. Я дуже цього бажаю. Я знаю, що і ви цього бажаєте. Ми просимо Всесвіт, всі вищі сили захистити Україну, Херсонщину, всі-всі-всі гарячі міста, всі-всі-всі фронти. Допоможіть, будь ласка, нашим З С У і мирним жителям. Будь ласка, поставте захист над Україною. Дякую. Дякую вам, люблю кожного з вас. Пишіть коментарі, будь ласка, я чекаю.